Роман Навроцький, довірена особа кандидата на пост президента України Олега Тягнибока. Ну, перш за все, хотілося б, коли зачіпати тему безпеки держави, перш за все хотілося б сказати, що наголосити, що вагомий, скажімо так, внесок, а це є наш великий мінус в тому, що за 23 роки незалежності фактично наша держава стала розграбованою. Вона грабувалася плавомірно. Саме Збройні сили, які, скажімо так, в час Х могли би нас захистити, саме вони залишилися голими, оголеними. Ми не помічали, як розпродавалися двигуни від танків, як цілі ракетні установки вивозилися за кордон. Ми не помічали, як деякі генерали спродали двигуни від, скажімо так, від зілів, які там перевозили солдатів. Це плавомірно робилося тактично, адже я вбачаю цьому, скажімо так, обов'язково це є рука Російської Федерації, Московії, яка засилала своїх агентів, яка працювала в той час і досі елементи працюють в Україні, адже ми бачимо, що сьогодні ситуація показала те, що українська армія залишилася обезброєна. Ми сьогодні маємо таку ситуацію, що нашу державу нічим захищати. Справді, те, що відбувалося на протязі 23 років, поряд з тим, що політики і чиновники здавали ядерну зброю, ядерний наш арсенал, ті держави, які обіцяли нас захищати кровно і до останньої каплі крові там оберігати нас у разі безпеки, вони показали, що друзі, розраховуйте самі на себе, що печатки на договорах, печатки на різних меморандумах і пактах військовий стан нічого не вартують. Тому сьогодні ми залишилися одні один на один з ворогом. Ворог страшний, ворог могутній, адже у нього найбільші ядерні ракети в світі. Сьогодні Московія зацікавлена, щоб роздерти Україну, зацікавлена, щоб порушити цілісність держави, тому вона проводить зараз таку колоніальну політику щодо України. Що стосується теперішньої військової ситуації. Ну, перш за все, коли потребувала армія допомоги, обов'язково кожен українець через програму, через телефон мав змогу допомогти українській армії, там, долучивши 5 гривень там, з телефону дзвінка на українську армію. Ми побачили, що вся країна почала переживати, що вся країна стурбована цим, і вона почала допомагати українській армії. Хто грошима, хто харчами, хто різними інвентарем допомагали.
В кінцевому результаті ми побачили, що звідки з'явилася цифра 9,5 мільйонів на якісь премії військовим, військовослужбовцям, якимось там вищих чинів. Тут ситуація також є цікавою, тому що звідки це все взялося, ми досі не можемо зрозуміти. Тому що я вважаю так, якщо українець долучився до фінансування армії, до фінансування свого озброєння, щоб їх в певний момент захистили, так, то він має повністю мати звіт, куди пішли його кошти, на яке озброєння, скільки закуплено там пістолетів, автоматів, скільки закуплено там куль, зрештою, тому що це саме така річ, на яку ніхто не рахує. Але події в Слов'янську показали, що українська армія до кінця не готова, або українське керівництво не повністю готово віддавати певні команди на знищення терористів, сепаратистів, чи як їх називають зараз, це окупанти, по великому рахунку. Ви знаєте, що на днях я телефонував до одної людини, яка бере участь безпосередньо там. Вони сказали, що невідомо, яка ситуація складається, тому що солдатів посилають на антитерористичні операції, відповідно, їм дають команду там відстрілювати, захоплювати сепаратистів. В той час сепаратисти захищаються мирним населенням, жінками і дітьми. Тому я вважаю так, що правильно було би так, щоб надати в Слов'янськ певну кількість транспорту, оголосити їм, дати 3 години на збори, сказати, що тут будуть проводитися дії військові. Люди, просимо вас звільнити територію на певний час, ми проводимо військові дії. Захопити, розбомбити. Якщо ми зараз в Слов'янську не можемо втримати ситуацію, якщо ми відстрілюємося і їм куль не хватає нашим солдатам, то що говорити про цілу Україну? Тобто вони як зайдуть з Чернігова, з Криму, з Луганська, вони по тих окупованих територіях, це тоді взагалі чим відбиватися? Це питання. Тому якби один із пунктів на програми передвиборчої нашого кандидата є ліквідувати антидержавницькі ті заколоти путінські, зробити фінансування, достатнє фінансування Збройних сил, це 5% від ВВП, зробити підготовлену хорошу контрактну армію, яка би могла конкурувати з країнами світу. Ми знаємо, що наша країна, ми хороші танки, наприклад, виробляємо. Ми продавали танки Францію, у нас є договора по міжнародній продажі військової техніки. Де воно це все зараз? Мене, ну, якби, хвилює те питання. Щодо мобілізації населення, то населення готове воювати, і населення наші, наприклад, хлопці поїхали, дуже велика кількість поїхали на схід. І звітом також їм не вистачає зброї, вони не мають зброї. Саме тому першим вагомим таким елементом мало би бути забезпечення кожного українця зброєю, який готовий захищати свою державу. Я думаю, що При достатній кількості оновленої військової бази наших Збройних сил ми зможемо давати відсіч будь-кому. Тому я вважаю, що сьогодні повинна бути повна мобілізація. До речі, хочу сказати, що до прикладу, тільки що телефонував мені студент Львівської політехніки. Кожен іноземний студент сьогодні отримав повістку про те, щоб вони покинули територію нашої держави, бо будуть проводитися військові дії і буде війна. Тобто не знаю, з чиєї це вказівки, тому що і тут також треба розібратися. Я ж просто не встиг цю ситуацію вивчити, але інформація є така, студенти отримали такі повідомлення. До чого це йде, невідомо. В будь-якому разі нам потрібно готуватися до найгіршого розвитку подій, тому що ця позиція, що Путін вчора оголосив, що дав там задній хід, відмовився від референдуму, я вважаю, що це може бути хорошою пасткою, тому що коли всі розслабляться, в певний момент може бути така провокація, що ніхто і не чекає. Тому нам потрібно обов'язково формувати спецзагони, кожної оборонні загони по областях, певні загони, які будуть відправлятися на схід, аби давати певну відсіч ворогу.